Привіт!
Привіт.
Наша чергова гра. Правила такі. Треба взяти десять капсул. Отже, берете по десять капсул, тільки потім будете відкривати. І таким чином ми перевіряємо успіх, удачу, везіння ваше. Хто перший бере капсули?
Розіграємо? Розіграємо?
Пану Юзефа. З татом Юзефа. Юзефа. Юзефа.
<laughs> Що?
Це я вас поламала, так я перша, але тепер ви мене.
Ми з тобою, ми з тобою граємо.
Так, Діана перша, тато другий, Софійка третя.
Діана перша. Да,
Правильно?
Да.
да.
Діана, набирай десять капсул, будь-яких, які ти хочеш. Два, три, чотири, п'ять,
Жовті бери. Хватить, жовті бери.
Ну так, я так.
шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Сім. Дев'ять. Десять.
Тату, ти береш десять капсул?
Хоч, хочеш друга? Хочеш друга? Не хочеш? Чи хочеш?
Рядом.
Давай, давай.
Ну, давай бери.
Ну тобі сову і зложу тут. Сюди, тут я себе зложу.
Один, один, два, три, чотири,
А що ви я робите?
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, тату, ти десять береш. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так?
Так.
Все. Діана, почин... це мої залишки. Діана починає відкривати.
По одному? По одному?
По одному. Діана, ну, всі відкриваєш, перевіряєш, що в тебе.
А що тут?
Я не знаю, можливо, нічого.
Двадцять!
Money, money.
Мані, в тебе що?
Двадцять гривень. А, ні, сорок.
Сорок.
сорок гривень. Добре.
Це вони так всі так?
Ну, я не знаю, можливо, нічого не буде.
Може, дулька, дулька.
Ага.
Можливо, нічого не буде.
Money.
Що там в тебе?
Money.
п'ятсот.
п'ятсот?
Да. п'ятсот.
А що так, що так можна було?
Ого! Ого! А ну, що там ще?
Ще одна. п'ятдесят.
Money.
п'ятдесят? Так, що ще?
А тисяча є?
Ну, давай перевіряти, я ж не знаю.
сто.
Money.
Нічого собі!
О, оце так за, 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 удача, да?
Я вже хочу.
А я пуста.
Ну, все є.
А, вот тут, наверное, пуста буде. Щастя щось. Про щастя щось буде написано.
Що там?
Не засмучуйся.
Не засмучуйся.
Та що тут засмучуватися вже?
А це відкривати.
Ну, звісно, що відкривати.
О.
О.
О. О.
О, а вони тут всі однакові, да?
Може, що знайдеш
О.
Ні.
інше.
Тут три.
О.
О,
Так, і яка тебе сума?
п'ятсот шістдесят, шістсот дев'яносто.
шістсот дев'яносто гривень. Ну, все, Софа, давай, перек-, п-, відкривай свої капсули, що в тебе?
Давайте допоможете?
Що там?
Віра, вдача прийде.
Вір, удача прийде.
Все добре буде, так.
Що далі?
Пошли бабки вже.
Двадцять.
двадцять?
Давай я розгорну, а ти будеш.
Ні-ні-ні.
Чи, чи сорок?
двадцять.
Двадцять.
двадцять, добре, поки що маєш двадцять гривень. Далі. Що знову?
П'ятсот.
п'ятсот?
Да.
Точно?
Да.
Ого! Добре, є п'ятсот гривень. І двадцять уже.
Треба було всі такі брати.
Да! Тепер ви вже розумні, так?
<laughs> Сто?
Сто.
Молодець.
Ого! Так, добре. І що там ще?
<clears throat> Та вже, мабуть, мені тут нічого немає.
Ну, почекай, не спіши.
Хватить уже.
Сто.
Знову сто?
двадцять.
Це двадцять.
А, двадцять.
Не спіши.
двадцять? Чи сорок там?
двадцять.
двадцять.
Так, і скільки в тебе грошей получилось поки що?
Два.
шістсот сорок.
Скільки?
П'ятсот. П'ять.
шістсот сорок.
п'ятсот сорок чи шістсот сорок?
шістсот.
Так. Що?
Кетьки.
Цукерочки пішли. Можливо, ще грошики знайдеш? Ні?
Мабуть, ні, да?
<laughs> Мабуть, ні, тільки цукерочки. Що, ще цукерочки?
М.
Так, ну поки що в Діани більше, да, грошиків?
На п'ятдесят гривень.
На п'ятдесят гривень. Добре, тату, ти поб'єш рекорд дівчат?
Є в мене сумніви.
Ну, да, треба вірити.
Я вірю то в себе, але стільки грошей дівчата виграли, що я, мабуть...
Ну, давай все перевіряємо.
Ну що, поїхали? Може, я почну з солодкого, ні?
Тату, пер... перевіряємо все. С-, дивимося, скільки тато.
Ну, дивись.
Щось є.
Щось є? Що там?
двісті.
двісті.
Леся.
двісті.
Леська.
Ну, добре, початок пога-, непоганий. Що там?
Це, мабуть, буде
<laughs> Віри?
Уд... удача.
Що там в тебе?
Ага.
Пощастить в коханні.
Пощастить в коханні.
Ну, в майбутньому коханні.
<laughs> Ну і пощастить, вір.
Тут вже копієчка є.
Що там?
Двадцять.
двадцять, а може не тільки двадцять. Може десять раз по двадцять.
Ну, що там в тебе? Давай.
Ну просто двадцять.
Двадцять.
Просто двадцять.
Тисячка, тисячка зараз попаде мені. Тисячка.
<laughs>
Да, да, да.
Ні-ні-ні.
п'ятдесят?
Ну, п'ятдесят теж гроші.
Так, п'ятдесят, добре.
Якщо зараз буде п'ятсот, то ти виграєш.
Буде тут п'ятсот.
Що там є?
Звісно, тут п'ятсот буде.
<laughs> Знову ку- <laughs> навіть побажання немає, да?
Тут даже навіть не написали нічого, не то, що виграв.
<laughs>
Ну, цукерочки мені це все загладять.
Це з- заїсти стрес, якщо в тебе, да, стрес.
Так, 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 так. Цукерочки. Цукерочки. Ось там хтось, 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 хтось там дивиться все.
Ну, і, су- і цукерочки. І цукерочки.
О, п'ятсот мене попало, дивіться.
Ми.
Так, тато обдурює вас, ви неуважні.
А,
Так, е, тобто найбільша сума залишилась невідкрита, але ви, ну те, що ви витягли, то ви молодці.
у мене
Діана пе- поки що... пе- Ну, це вже моя.
тисяча є.
Це ви ж не відкрили.
Я двісті сімдесят тільки наколядував.
Так, в тата двісті сімдесят, Софа в тебе шістсот сорок, а в Діани шістсот дев'яносто.
сорок.
Все, ви молодці.